І так, ми сьогодні будемо робити проміжковий випуск.
Добрий день.
<laughs> Вже вліз кадр. <laughs> Так, вітаю, це знову Остап, це знову Максим. І ми з вами будемо говорити про ремонт в квартирі 46 квадратних метрів. Деякі речі ще Остап не знає, я йому повідомлю про них вже в самому кінці, ну там ближче до кінця, але вони теж цікаві. Сьогодні ми хотіли зробити проміжковий такий підсумок для того, щоб проміжний підсумок для того, щоб зрозуміти гроші, ну, що, як, де, куди. І будемо зараз розбирати, що ми зробили, що ми переробили. І я би хотів задати питання, скільки ж ми все ж таки людям зекономили, які не будуть переробляти до Остапа, що там буде і як там буде. Ну, ми поїхали далі. Так, ми переходимо до головних питань. І так, у нас була квартира, в якій у нас все було нібито зроблено. Ми так вважали, що у нас все було зроблено, але прийшов Остап і сказав, що це все мас-маркет, і ми таки не робимо, ми робимо там handmade, називаємо це так. І ми переробили електрику, ми переробили сантехніку, поставили інсталяцію, зробили теплу підлогу і переробили малярку. Розкажи, Остап, будь ласка, яка взагалі вартість кожної з цих робіт, що ми можемо підсумувати, що у нас вийшло?
Ну, дивіться, я почав би з того, от, що ви кажете, що ми прийшли і сказали, що це все мас-маркет і так далі. Насправді можна залишити все повністю, як є. У вас може там за винятком трохи підняти якісь там розетки чи щось типу того. І то швидше за все, ну я так собі думаю, якщо по мінімуму брати, це на кухні.
Угу.
От саме де там робоча поверхня, тому що там десь техніка може стати там індивідуально, отам. Все решта, якщо дуже треба залізти в певні бюджети, якщо не хотіти витрачати час, якщо треба заїхати вже і зараз, якщо є якісь там певні життєві обставини, можна багато чого залишити. Ми просто, оскільки маємо трохи часу і натхнення, і хочемо зробити все так, як ну, ми це бачимо, то тому ми собі дозволили трохи там займатися творчістю.
<laughs> І натхнення. Так, ну але все ж таки про гроші.
Все ж таки про гроші. Значить, переробка, навіть не переробка, а, скажімо, доробляння оцих точок там електрики. Але я знаю кошти разом з теплою підлогою.
Ну скажи з теплою підлогою.
Це б коштувало 25 тисяч гривень.
Так.
Тобто це ми прорізали там штроби, ну, і вкладання.
Ну я показував, так, тобто люди зрозуміють, що там об'єм непоганий, що там, в принципі, основний об'єм, в принципі, по грошах, мабуть, тепла підлога.
Та. Та, чого, знову ж таки, там трохи, ну, можна сказати, там чи дороговато, чи як, в зв'язку з тим, що штроблення, ну, тут трохи дорожче, скажімо, рахується, ніж це було би там в газоблоці, там, чи в...
Угу. Ну, стяжка у нас якісна, давай казати чесно.
Та. Ну, чесно, хлопці казали, що, ну, вони давно не бачили такого бетону там.
<laughs> Так, він теж казав мені тоді той електрик.
От, тому, ну, трохи воно там... Так, трохи воно коштувало в тому плані. Далі, що ми ще... Ага, сантехніка. Сантехніка коштувала там близько 20 тисяч гривень.
Це з інсталяцією?
Все з інсталяцією.
О, ну, в принципі, окей, 20 плюс 25, так.
Так, це з інсталяцією. Стосовно малярних робіт, тут також така ситуація. На мою суб'єктивну думку, скажімо так, можна було би зайти, перемалювати і, в принципі, ну, немає нічого такого.
Угу.
Але в мене ще хлопці, які відіграють роль технагляду, от, то прийшли, сказали, та ні, тут би пасувало переробити.
Угу.
Ну і ще потягнуло переробка електрики, тому, відповідно, були штроби, треба було їх шпаклювати, і щоб не було там ніде ніяких просідань і тому подібне, то ми все ж таки прийняли рішення, що ми це все перешпаклюємо.
Угу.
От, але шпаклювали одразу ж, ну, фінішною шпакльовкою, тобто там грінпластом.
Грінпласт там чи щось такого.
Тобто це не такий повністю там всі етапи шпаклювання, які, наприклад, коли там газоблок, та.
Я зрозумів, тільки фінішний етап шпаклювання.
Ну, там, де заробляються штроби, відповідно, потім, ну, не підганяються там під той рівень і повністю все переробляється вже, заробляється грінпласт.
Супер. І скільки це?
Це коштувало нам разом з малярними роботами повністю все. Це буде десь в районі 45 тисяч.
І так, 45, 25 і 20. Так, ну, допоможи мені порахувати. Я так розумію, 90.
Ну, 45 і 45, 90, так.
90, так. 90 тисяч гривень, тобто 2200 доларів по нинішньому курсу, коштувало підійти до тих робіт, до того стану, який зараз там є. Правда, там зараз трішечки більше, але ми зараз туди зайдемо і подивимось, які у нас зміни порівняно з тим, що у нас було в вайтбоксі і що у нас зараз стало. Так, Остап вже зайшов, і я заходжу. Дивіться, стан, розетки вже на своїх місцях, і вже у нас з'явилася підлога, плитка. Так, по плитці ми потім питання задамо, але я хочу зараз зробити огляд. Остап, можеш коментувати одразу, що де, яка розетка, що буде робити, оті нижні, верхні, пам'ятаєш, ні? Верхня то витяжка, я так розумію.
Ну, я точно вам не скажу, бо на мене нема креслення кухні зараз, але тобто, ну, якщо ці розетки тут виведені, значить тут щось повинно бути. Тут, я так розумію, що буде просто робоча поверхня, тут, напевно, що витяжка, або
Так, де у нас плитка? Плитка там, зліва. Так.
плитка там, напевно. Ну, дивіться, я точно не пам'ятаю. Тобто, бо я просто не...
Я там вже теж, якщо чесно, я теж.
Так, я просто не маю креслення, але...
Але давай зараз порахуємо, скільки додаткових тут з'явилося. Дві, я бачу. Дві. І тут одна. П'ять розеток додаткових з'явилося, а інші просто переносились.
Так.
Так, тепер тут у нас, це у нас вимикач для освітлення, да, оцього?
Так, тут буде вимикач, тут буде диван, тут буде вимикач, і там внизу розетки, тобто якийсь там ноутбук, там ще щось для того, щоб було зручно, тут собі можна було працювати.
Так. Угу.
Ну і відповідно тут телевізійна зона, тут додали розетки для телевізора.
Їх не було також, да. Розетка під кондьор отам в кінці от залишилась.
Тут у нас все. Додалась одна, по-моєму. Однієї тут не було. От я не... А, це ж тепла підлога. Так, це тепла підлога якраз.
Це тепла підлога, розетки, вимикачі. І це, я не пам'ятаю, це, здається, ваші, так?
Це наші дві, так, від них підключались, від них штробилися, так, від них і штробилися якраз.
Так. Так.
Ми пішли в цей. Ну, я чесно скажу, от, ви можете подивитися, зараз я, може, додам в кінці, як виглядав Вайтбокс на початку, але от зараз він виглядає приблизно так само. Єдине, ну, нема освітлення, можна було подивитися, я думаю, що тут якісніше стала поверхня, 100%.
Оце то, про що я говорив, що якщо, ну, це залежить від того, наскільки сильно до того придивлятися. Якщо зайти і казати, та ні, мені треба негайно там заїхати, то в принципі, ну, до вашої малярки, яка була, то не то, що я зараз хочу зробити велику рекламу. Насправді, ну, особливих зауважень не було. Так, були якісь там невеличкі такі крупинки, але це, ну, допустимо. Тобто, якщо людина хоче зайти, немає часу там витрачати на це, можна було так залишити. Оскільки мали час, то що я вже казав, то ми вирішили все ж таки трошки, ну, покращити так, наскільки нам це вдалося.
Угу. Угу. Так, давай ще в кімнату зайдемо і знову.
Тут от важливо звернути увагу, якщо тут що.
А, так. Ага, лінія, бачу.
Так, тут нас ми залишили під декоративну штукатурку.
Угу.
От, і ну, десь приблизно там в цій зоні.
Ціла стінка до кута, да?
Так, ціла стінка до кута. Це виключно така декоративна, скажімо, функція.
Угу. Слухай, от колір відрізняється. От поясни, чому зліва білий, справа такий вже як матовий, сіруватий.
Ну, я ж кажу, тому що тут вже, скажімо, ну, ви його проявили фарбою, а тут ми.
Ага, це фарба.
Так, тобто тут ми не малювали, ми залишили місце для декоративної штукатурки, нема змісту малювати.
Та-та-та-та. Угу. Зрозуміло. А тут теж я бачу та ж фарба.
Так.
Світленька, світленький, такий білий. Ти заходиш, ніби ти як білий, вже придивляєшся, не білий. Він такий відтінок якийсь є в нього.
І тут, бачите, тут також ми залишили, отам видно на контраст.
Угу.
Тобто, якщо ту стіну знімати отак, то не видно.
Ага, та-та-та. Зараз підійду, покажу. Та-та-та-та-та. Я зараз покажу своїм підписникам. Дивіться, отак от коли є тінь, прям сильно відрізняється. Видно, що то є різні кольори. Я обожнюю білі, сірі, світлі кольори. Я скажу тобі чесно, в усьому, що є, в машинах, в квартирах, будь-де. Я за світлу сторону і завжди, завжди за те, щоб люди переходили на світлу сторону. <laughs> Так, слухай, давай повернемось туди, покажемо, що у нас там по розетках. В дійсності, ми вже, якщо я скажу чесно, я скинув це відео своєму, ну не своєму, нашому архітектору і сказав, показав йому: слухай, просто на 30 сантиметрів вище розетки. Місця можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але змістити вліво-вправо – це одне, а коли ти ще вліво-вправо зміщаєш, а ще й вгору піднімаєш, то трохи інше.
Дивіться, я думаю, що в вашому випадку, якщо ви хочете зробити такі якісь максимально універсальні стандарти, ну, давайте, наприклад, по відстані між розетками.
Угу.
Однозначно, ну, я так думаю, що люди будуть купляти ліжко, ну, стандартно, скажімо, спальне місце це там 160.
Угу.
Воно має загальних габаритів, відповідно, десь там близько 180, тобто вже від цього можна відштовхнутися.
Угу. Угу.
І плюс додати, наприклад, там ще сантиметрів, ну нехай по 20, розетки для якихось там приліжкових тумб.
Так.
Це що стосується відстані між розетками в місці ліжка.
Тобто це десь ти пропонуєш десь 2,40?
Ну, десь приблизно так. Тут можна переміряти, скільки є, ну я так чисто зараз, скажімо, на око.
Ага. Ну, тобто трошки більше. Я теж помітив, що нам трошечки не вистачало відстані, тому що якщо поставити велике ліжко, то воно якраз могло частково закривати або одну розетку, або було прямо впритул.
Ну, от 160 це такий, ну, доволі там середній варіант, і, ну, для об'єму, скажімо, квартир, ну, ясно, що там в будинках власних там можна поставити і 180, там, ну, і так далі.
Угу.
Це вже там.
Так.
Але для квартир, наприклад, 160 це там спальне місце, та це стандартно.
Золотий стандарт.
Тому під то можна десь орієнтуватися. По висоті також. Я в попередньому, здається, вашому відео я говорив про те, що є різні дизайнерські рішення, можна було підігнати і тумби, і під той ваш стандарт, який був.
Угу.
Але, як правило, все ж таки, якщо подивитися, тумби є там трохи вищі.
Трохи вище.
Так. Тобто, якщо ви будете ставити розетки на висоті, середина розетки, ну нехай там, скажімо, 65, середина розетки, я думаю, що ви не програєте.
Угу. Не програємо.
Навіть якщо тумба у когось буде 40 сантиметрів мати, то, ну, в принципі, там це буде зручно.
Так. Супер, так. Ну тут у нас так само, я розумію, це під телевізор.
Так.
Так. Ну і тут, і нагадаю, ми перенесли тут. Ой, перепрошую. Так, плиточка. Перенесли тут вимикач, він у нас стояв. Так, зараз. От з цієї сторони, да, був. Ми його перенесли ось сюди.
Угу.
У нас тепер двері відкриваються на цю сторону.
Угу. Так.
А тут ти заходиш одразу.
Тут буде шафа.
Тут шафа, біля шафи вимикач. Все, включив світло і пішов.
Так. Якщо пам'ятаєте, що ми фантазували на тему того, що можливо тут домурувати гардеробну, але ми все ж таки вирішили, що тут буде шафа, по тій причині, що якщо домуровувати, тут би створився такий візуальний тунель.
Так. Угу.
Ну, знову ж таки, як то, про смаки не сперечаються, але я думаю, що так буде, якщо тут шафа буде займати всього-навсього 60 см, то це було, напевно, що візуально комфортніше, ніж би була стіна там метр.
Згоден. Так, і у нас отут, наскільки я пам'ятаю, коли двері відкривалися сюди, оцей кут ставав просто мертвим.
Так.
Він ставав мертвим і, точніше, коли відкривалося сюди, оцей кут ставав мертвим. В даному випадку, от, у нас при відкритих дверях, що там можна зробити?
При відкритих?
При відкритих дверях.
А що там треба робити?
То я не знаю, ну, що там, поставити щось?
Може, кота сховати, наприклад.
Кота. <laughs> Я просто думаю, може там поставити оцей пилосос, як він називається, робот-пилосос.
А, робот-пилосос?
Підключили до розеточки, щолк. То ж розетка, правильно?
Ні, ну то...
Ні.
Я не знаю, що там.
Я поняв, то може коробка.
<laughs> Буває так.
Буває, так. Давай покажеш, що у нас в санвузлі. Я зараз. Так.
Так, Остап, розкажи ще раз про санвузол. Ще раз повторимо. Люди, я впевнений, ну, дивилися попередньо, хто щось собі бачили, але мені потрібно, щоб ти ще раз розказав, нагадав.
Так, ну, оскільки сантехніка вже тут розведена, то не складно вже здогадатися, <laughs> що де буде розміщено.
Що де?
Так.
<laughs>
Тут оцю розетку, якщо пам'ятаєте, вона.
Вже, так. В минулому відео ми розказали, що її забрали, витягнули дріт, все було легенько і притягнули в іншу сторону.
Так, тобто вона. Так, її забрали.
Ну, з тої сторони в кладовку.
То вже покажемо чи потім.
Та потім вже так.
Там буде бойлер. Отам. Значить, тут буде ванна, тут вже є замонтована інсталяція, відповідно, тут буде унітаз, тут в нас буде умивальник, тут в нас буде дзеркало, і тут так, фільтр, і тут в нас буде рушникосушка.
Угу. Очистка води. І прошу звернути увагу, вже також виведено освітлення. Але дві точки, я так розумію, да? Якесь там модне щось буде, так?
Ну, таке прикольне.
Прикольно. А, я порозумію.
Отак.
Тобто в тебе вже є розуміння, що там буде.
Стосовно рушникосушки, я в попередньому відео, коли ми з вами спілкувалися, я читав коментарі і казали, що, напевно, що не надто зручно.
Угу.
Ну, знову ж таки, це можна там сперечатися чи казати, що правильно чи неправильно.
Угу.
В чому моя логіка? Моя логіка в тому, що оскільки в нас буде ванна, і зробити тут рушникосушку, це, напевно, що не надто практично з тої точки зору, якщо ви будете приймати ванну, а особливо, якщо ви саме ванну і ви будете лежати, і пара буде виходити, то, ну, рушникосушка і пара – це, типу, речі, які один одного виключають.
Угу.
Так?
Ну, та, крім пари, я ще пам'ятаю, було таких пара цікавих цих, господи, вбивств в серіалах. В Коломбо точно було, як щось там кудись дріт не туди попав, і все, коротше, і помер.
Так, тому все ж таки, оскільки тут електрична
Не дай Боже, та. Так.
от рушникосушка, то, ну, робити її в мокрій зоні, ну, скажімо, така собі історія.
Не дуже добре.
Тому рішення було прийнято таке.
Ну.
Ну, якщо в нас було б там 18 варіантів, то може ми б фантазували. Тут не особливо їх багато є. І рушникосушки також є різні. Є рушникосушки, які відступають дуже багато від стіни, то вони тут не підійдуть.
Угу.
Але можна взяти таку, скажімо, якусь оптимальну.
Ну, ми подивимося, як воно буде виглядати, тому що всі дивляться на санвузол, тут нагадаю, 2,8 квадратних метри, і зараз ще обкладеться плиткою, буде 2,65 в кращому випадку.
Так.
Ми подивимося, як можна щось тут викрутити.
Так, і ми не претендуємо на істину. Ми з вами навіть домовились там про те, що ми це зробимо, і потім навіть ми будемо тут ходити, щось там присідати, показувати. І якщо щось буде незручно, то ми скажемо, то незручно, так не робіть.
Так, і зручно, незручно. Слухай, даш мені тиждень, коротше, щоб я попоказував, щоб ти ще не, і навіть якщо ти вже її продаш, це його, щоб я ще тиждень міг людям попоказувати.
Та що, без проблем. Я думаю, що вже коли ми закінчимо, то ми тут зробимо якийсь такий огляд, так як ви кажете, з рушником, в тапочках і...
В капцях, в капцях. <laughs> Так. Так. Добре. Так, тут у нас Бойлер буде висіти. Він прямо буде висіти, правильно?
Так.
Правильно я розумію? Просто прямо бойлер буде висіти і давай так, не розкриваємо секрети про цю кладовку, так?
Угу.
Не будемо нічого розказувати людям. Я думаю, що достатньо буде того, що це буде сюрприз. Так, перепрошую за зачіску. Ну, як є, та? Це і правда. Саме правдивий блог.
Найкращий перукар то вітер, ви знаєте.
Так, саме головне питання. Пішли, може, ближче до балкону, там більше світла. Остап, дивись, ти робиш же ж і ремонти і на Грінвуді третьому, правильно?
Так, і на четвертому.
І на четвертому, господи.
<laughs> І на другому.
І на другому ти робив, так?
На першому не повезло, дуже сильно я би там хотів. Ну це.
Та нічого, там щось ще продається, по-моєму, по 3000 доларів за квадрат.
<laughs> Я знаю, я бачив.
Серйозно. Так, дивись, таке питаннячко до тебе. І так, порівняй, будь ласка, різницю по грошах між станами, в яких знаходяться ці квартири. Ну, от, наприклад, у нас є white box. Скільки це, от, наприклад, третій Грінвуд треба довести до white box по грошах? Приблизно, прикинь.
Ну, давайте так. Штукатурка.
Угу.
Я буду зараз говорити про квартиру 48, ну, квадратних метрів.
Класична, сама класна, ота з кладовкою, так?
Так, геніальне, геніальне планування.
Як, дивіться, ще раз, ще раз скажи геніальне.
Геніальне планування.
<laughs> Геніальне планування.
Але дивіться, я ж розумію, що нас зараз звинуватять в тому, що ми рекламу.
А мені по барабану. Слухай, мене там, знаєш, як в коментарях мене там. Ой.
Але от я для того, щоб ну, переконати все ж таки глядачів, та, от ви знайдіть планування десь в інших забудовників з площею 40,8 квадратних метрів, де буде гардеробна, де буде з іншої сторони в кімнаті ще майже такого самого розміру шафа, де також можна в неї практично зайти, де буде кухня, де можна поставити двохметровий диван, який буде розкладатися, і тобто хтось може ще приїхати і переночувати, де влізе ванна, де буде, ну, тобто повністю все повноцінна кухня, адекватна, з робочою поверхнею, нормальною там метр, метр 10 робочої поверхні, тільки я маю на увазі, де можна щось там готувати.
Шафа. Так. Так.
От. Ну от, щоб пошукали.
Так, ну повернемось. Я зрозумів. Так, дякуємо за найкраще планування Олександру Вікторовичу Бузі, наш архітектор. Він подивиться це відео і потішиться. Так, і так, все ж таки, розкажи, от 41 квадрат порівнюємо.
Та, на прикладі цієї квартири, з повністю, скажімо, ну, по поверхні, там, з погонними метрами і так далі, десь є в районі там 150 квадратних метрів, ну, тобто по стінах я маю на увазі, так.
По стінах, так, стіни, стелі, погонні метри по кутах, по відкосах вони рахуються.
Щоб розуміли. Так, штукатурка це десь в районі там, ну, 70 тисяч гривень.
Так.
Десь приблизно так.
Рахуємо 70.
Так, далі. Після штукатурки нам треба ще пошпаклювати. Відповідно, це десь в районі ну, тисяч 80.
Це і робота, і матеріали.
Це і робота, і матеріали, так.
Так.
Це десь в районі там 80 тисяч. Плюс, про що ми ще говорили, про електрику.
Електрика? Електрика.
Електрика буде, ну, оскільки там треба все робити з нуля, там просто заведений, ну, вхідний кабель і все.
Так.
Відповідно, електрика там десь в районі обходиться 35 тисяч, десь приблизно так, ну там біля 40.
Біля 40. Добре, будемо брати рівними, бо тут все ж таки 46 квадратів, а не 41.
Так.
То візьмемо трошки більшу ціну. Так, 70, 80, 40, 190 тисяч гривень, правильно?
Так. Ну і,
Сантехніку я б не порівнював, тому що що тут, що там вона приблизно в одному стані. Тут є один маленький нюанс, ми вже там провели одну трубку на кухню, але все одно, як ми бачили, у нас так само доробляли, дотягували трошечки до правильного місця встановлення, як це сказати, господи, як ця частина називається, не рукомойник.
ну, мийка.
До мийки, так. До мийки, встановлення до мийки, і все одно щось протягувало, тому ми будемо рахувати, що воно в однаковому стані, незважаючи вже там на трошечки дороблені моменти. І так у нас виходить 190 тисяч гривень різниця для простого клієнта. Ясно, що у нас вже це промислові об'єми, для нас це дешевше виходить. Але для простого клієнта обійдеться в 190 тисяч гривень доведення до такого стану без плитки на підлозі, от як ви сьогодні бачили, і з готовою електрикою, без встановлення електричних там розеток і вимикачів. Ми витратили, як ми вже порахували, 90 тисяч гривень на доведення до того стану, який нам потрібен. Перемістили розетки, перешпаклювали, перетягнули те, що нам потрібно, до того стану, якого нам потрібно.
О, ванна наша приїхала.
О, приїхала наша ванна.
<laughs> До речі, от ми порахували зараз там 180, там чи 190 тисяч гривень, але є ж багато різних отаких ще витрат. Є там сміття, вивози, привози, матеріали, логістика.
А, до речі, та-та-та-та-та-та-та-та.
Коли ми шпаклюємо, то ми мусимо все осушувати. Це все додаткові кошти електрики.
Електрика, вода. Ще двадцяточка прилітає, точно.
Ну, це більше, ніж двадцяточка. І час. Найбільший і найважливіший, найдорожчий, найнеоціненніший ресурс в тому світі.
От скажи ще раз це людям, що бо люди не розуміють, скільки це часу?
Найбільший.
Скільки це часу?
<laughs> Ну, от дивіться, ми починали штукатурити на початку лютого, так?
Так.
Ну, ми не мали можливості чекати до весни, тому що, ну, ми не можемо собі дозволити такого.
Угу.
Відповідно, що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо 14 березня, так? У нас тільки досихає штукатурка, тільки досихає.
Угу.
Ми ще не зайшли навіть на шпакльовочні роботи. Це 1,5 місяці. При тому, що в нас є вологосушувачі, в нас є вентилятори, в нас є пушки, які там ганяють повітря і так далі. Коли були морози, то ми напалювали газовими такими грілками для того, щоб була плюсова температура.
Угу.
Ну, це все, скажімо, вже такі там нюанси. Але це все витрати.
Ну і це все не так просто.
Ну так.
Добре, ми, наприклад, вже маємо трохи більш налаштований процес, то ми вже розуміємо, що, де і як. А якщо людина заходить на ремонт, ну, газова сушка, ну, де її взяти? Треба піти купити, вона коштує гроші. Ну, тобто це нереально.
Ну ясно. Тобто, ну давай порахуємо ще двадцятку, мабуть, і це виходить 210 тисяч гривень різниця між Грінвудом однокімнатною квартирою і Парксайдом однокімнатною квартирою. Навіть якщо там в середньому розділити на ті 40 квадратів, це виходить скільки у нас? По 5 тисяч гривень додатково 120 доларів просто от тут додатково вже в Парксайді є. Оце такий нюанс, про який мало хто зараз здогадується, крім тих людей, які роблять ті ремонти. От, а зараз вони, ті, хто роблять ремонти, не просто оцінювали це, вони прийшли і самі вже тут переробляють. І навіть якщо порахувати 90 тисяч гривень переробок, яких тут були, бо ми все ж таки робимо handmade.
Ну так.
<laughs> Що серйозно, то не з базару там щось <laughs> рішення.
Рішення. Рішення. <laughs>
От, то навіть враховуючи це, виходить все одно більше 100 тисяч гривень різниці економії для всіх людей, які купили квартири на Парксайді. Так, ну і що? Мабуть, на цьому випуск можна закінчити, бо наступні випуски я хочу, давай про що зробимо? Люди просять дуже сильно про матеріали, які будете використовувати, де, що, як, куди, навіщо.
Дивіться, там, ну, ми можемо сказати там матеріали, але от поспілкуйтеся з 5 різними майстрами, там, чи з 7. І один вам скаже, там, що такі матеріали то ок, і він працює такими вже 20 років, а ті то фуфло. І навпаки, інший скаже, та як можна тим болотом працювати і так далі. Це дуже суб'єктивні штуки. Ну, тобто, я пам'ятаю, ми, наприклад, фінішною шпаклівкою колись працювали стабілом. Хоча, ну, мені казали, що це дуже дорого і там не варто цим працювати. Хтось сказав, що болото, а тепер каже, що краще там грінпластом. Ну, дуже багато є різних нюансів. Щось тверде на руки, не так працювати.
Ну, давай хоча б розкажемо людям, де ми плитку купили. Ти, точніше, ти, де ти плитку купив?
Яку?
Ось цю.
На вулиці Промисловій.
На вулиці Промисловій, ну, адреса є.
Я не пам'ятаю. Ну, Промислова, я не пам'ятаю, там магазин.
От дивіться, ця історія завжди відбувається, коротше, типи ніколи не здають свої точки.
<laughs>
Вулиця Промислова, шукайте, ходіть по вулиці Промисловій.
Ну, десь там. На Промисловій насправді багато там <laughs> магазинів з керамічними.
У вас є відео, показуйте це відео і кажіть, дайте мені таку ж саму плитку.
Десь на Промисловій.
Ну, вона якісна і не супердорога, правильно?
Вона не супердорога.
Але мені подобається білий колір.
Вона не супердорога. Ну, зараз то ще абсолютно нічого не видно, бо потім...
Ну, та ясно, нема фуги і воно все грязне.
Так, нема фуги, воно все таке, а насправді зараз такий тренд, от коли був раніше тренд там під мрамор, та, то, що це раніше ми ж за правильність, та, під мармур.
Угу. Під мармур.
О, боже, що я ляпнув?
То зараз пролунають постріли, кажуть, що ти з Донецька, не я.
Що я ляпнув? <laughs> Ось. Це зараз така більш тенденція до оніксу. Вот, відповідно, от, це плиточка, яка імітує саме той благородний камінь, але зараз вона не надто ще красиво виглядає, тому що вона в робочому стані.
Так, є таке. Угу.
Потім, коли все буде чисто, підсвітлено, все буде красиво.
Але ми виходимо вже на фінішний етап. Тобто, якщо ми поставили вже підлогу, нам лишається зробити стіни, правильно, я так розумію, і поставити двері.
Ну, в нас залишається ванна, ну, що в основному плитка, і в нас залишається декоративна штукатурка, в нас залишається фінішна малярка, ну і, в принципі, все.
Ванна, плитка, так, до речі, так.
Ну, меблі.
Коли ми зробимо наступний випуск, вже коли будемо показувати, яка це штукатурка, я з тебе виб'ю, де ти її купуєш. <laughs> І по чому ти її робиш. <laughs>
<laughs> Коли ми зробимо випуск, та складно сказати, 2 тижні, напевно.
2 тижні. Давай візьмемо трошки більше на всякий випадок.
Я так думаю.
Може, 2 тижні щось буде готово, щось не буде готово, але давай через 2 тижні зустрінемось, зробимо вже, то який буде четвертий випуск, правильно? Все, що я хотів розказати вам, я розказав. Все, що хотів Остап розказати, розказав. Подякуємо Остапові.
Ну, не все. Ми да.
Не все, там багато ще таких штук, але ми вирішили не затягувати.
Обмежились, що плитка просто десь на промисловій.
Десь не православити. <laughs> Все, всім щасливо, гарного настрою.
Все добре.